Усім бажаю доброго, мирного, спокійного дня. І хочу зараз вам запропонувати, щоб ми приготували з вами голубці. Або голубці, хто як говорить. У мене всі інгредієнти вже є підготовлені на столі, тільки беремося до роботи. Тож, не гаємо часу, беремо капустиночку нашу, вирізаємо, серцевиночку робимо, вирізаємо корінчик і будемо ошпарювати. І так, дуже вчасно закипіла в нас водичка. Що ми робимо? Беремо рис. А, рис я беру круглозернистий, не парений. Отак, беремо кружку рису, промиваємо. Рис промиваємо під проточною холодною водичкою, промили і закладаємо варитися. Не даємо ні солі, нічого, абсолютно все вариться. Нам його треба обварити напівм'який, щоб був, альденте. І так, рис вариться. Далі що? Молода капусточка, дуже люблю з молодою капустою робити голубці. Вони дуже-дуже смачні. Отже, вирізаємо корінець і вирізаємо добре. Так, вирізали геть все. Так, є. Так. Рис вариться, ми можемо дати трішечки менше вогонь, щоб не так бурліло. І за цей час ми його витрачати ж не будемо. Капусту беремо, кладемо в пакет, закладаємо, зав'язуємо. Я його буду ошпарювати а, в мікрохвильовій печі. Я не буду в кип'ятку. І так, на хвилинки дві кладу, потім буду дивитися і будемо знімати листочки, які ошпарені вже будуть, м'які. А, і далі будемо ставити, проварювати. Так, рис готується. І що ми робимо далі? Далі нам ще треба зажарку зробити. Зажарку. Все підготовлено для зажарки. Отже, нарізаємо. Цибулька вже в мене готова, очищена, тільки нарізати. Тож, я її нарізаю кубиком.
Тож, цибулю я порізала, і у мене вже сотейник нагрівся з олією. Я на рослинній олії буду смажити. Тож, от бачите, гарно так нагрілась. Закладаю я цибульку. Обсмажуємо цибулю з морквою. Робимо таку пасіровочку. Так, смажиться. А я ще зелень одразу наріжу, підготую, щоб не гаяти час. Так, є. Моркву можна одразу закладати. Морква у мене вже підготовлена, нарізана, і я одразу закладаю пасірувати. Все перемішуємо. І в нас все працює. Я дуже люблю, коли все робиться. Рис ось-ось буде готовий. Пасіровочка пасірується. Зелень я нарізаю. Цибулька вже там є. Зеленої цибульки я не даю, а даю петрушечка і кріп. До речі, зелень можете давати, яка вам до вподоби. Сьогодні мені хочеться багато дати зелені, тому я буду давати дуже-дуже багато. Мені буде смачно. Якщо вам не подобається з зеленню, взагалі можете не класти, теж буде смачно. І так, нарізали. Це вже підготовлюємо до фаршу. Зараз подивимось до капусточки нашої. І так, дивимося до нашої капусточки. Будьте дуже обережні, коли відкриваєте, тому що пар, щоб ви не ошпарилися. І так, є. На дощечку одразу. І дивимось. Боже, яка краса! Візьміть виделку краще всього. Отак, виделкою і у мисочку. Дивіться, потрясли. Все, капуста уже вся готова. Боже, яка краса. Так. І ще одну капустину я кладу. Знову ж таки парити. І дивимося до нашого рису.
Так, не забуваємо зажарку, нашу пасіровочку перемішувати. І так, дивимось, що у нас з рисом. А рис уже, так, рис уже готовий. А рис я варила у великій кількості води, тому зараз рис я одразу зливаю через друшлачок. Рис промиваю під холодною проточною водою. Буквально е, хвилиночку, раз-раз, і все. Даю, щоб стекла вода з нього. Так, ми сюди пасіровку покладемо, тут уже виключаємо. Пасіровка у нас уже теж готова. Зараз я подивлюсь. Саме головне, я роблю це з душею. І я впевнена, що я буду на кухні, я буду готувати до останнього свого подиху. Настільки мені допомагає е, моє приготування е, їжі, будь-чого, чи то сніданок, чи то обід, чи то вечеря, будь-яку страву я готую і я живу. Дякую усім, хто підтримує мене, і дякую Всевишньому, що я можу готувати. І так, пішли далі. Не забувайте, що ваш настрій, ваша душа, яка вкладена сюди, дуже-дуже відчутно буде тим, хто буде вживати цю страву. Так, велика мисочка у нас готова ж для е, нашого фаршу, щоб ми там робили. І так, вимикаю я вже пасіровку, вона досить, от така вона у нас, бачите, не треба висмажувати, а іменно пасіровочка повинна бути. Так, є, готова. Рис у нас уже стік. Так, так. Закладаю рис. Рис трошечки сироватий, але більш е, я обварила, як зазвичай, тому що це молоденька капуста. Так що рис зварений альденте. Є. Закладаю сюди пасіровочку.
Усю. Усе в голубці, усе всередину. Так, є. Перемішую одразу з зеленню. Ой, уже такий запах пішов. Е, ви розумієте, що вже хочеться їсти. <laughs> А ще якщо ти готуєш голодним, це е, просто жах, це знущання над собою. Так що обов'язково перед тим, коли ви готуєте голубці, що-небудь поїжте, хоча б якийсь бутерброд. Так, тепер закладаю фарш. Фарш у мене асорті, це є телятина і свинина. Після чого ми будемо закладати спеції. Так, фарш я перемішувати буду рукою. Так, ми зі спецій у нас іде сіль, перець обов'язково. Я беру свіжемелений перець. Мені дуже подобається і ще великого помолу, коли йдуть. Тут крупиночки прям перцю, мені дуже подобається. Так що спеції теж за своїм смаком. Все, що я готую і як я готую, я пишу рецептура під відео, ви вже знаєте. Перцю дала дуже так добренько. Сіль, перець є. Тепер добре, ретельненько ми перемішуємо, перемішую рукою. І так, фарш у нас гарно перемішаний. Вимісили ми дуже добре його. І він готовий для того, щоб ми робили голубці. Ось який фарш. Гарний, м'ясний. Відкладаємо у бік і зараз займемося капустою. Капуста охолола і її можна вже зачищати, не ошпарюючи ручки. І так, готово. Тепер я дивіться, як роблю. Довго не граюся. Раз і раз. Оце в мене відходи, а оце в мене на голубці. Так, раз і раз.
Отак, зачищаємо усю повністю капусту, підготовлюємо собі для того, щоб ми стали тільки завертали голубці і складали уже е, в кастрюльку. Тому спочатку ми собі всі робимо заготовки. Це найкращий спосіб приготування. І так, поїхали, ми всю зачистимо собі капусточку. І так, капусточка у мене вся зачищена, бачите, все підготовлено. А, всі ото ці корішочечки грубенькі я не викидаю. Що я з ними роблю? Я їх зараз складаю до кастрюлі, в якій я буду варити голубці. Оце на низ я так викладаю, щоб не підгоріло. Тому всі ці корішочечки туди. Отак розрівняла. Ще в мене є, до речі, корінці петрушки і кропу. От такі корінці, ніколи їх не викидайте. Ось товстесенькі. І ми теж їх сюди донизу поклали. І морквочка нарізана кружельцями. Кладу під низ. Отак. І наша кастрюля готова для того, щоб до неї приходили голубці. Два лаврових, три лаврових листочечки покладемо. Тепер покладемо ми пару горошок перцю чорного. І все, і ми починаємо робити голубці. Голубці я роблю завжди трикутничком. Тепер гарненько все закладаємо до середини. Пальчиком не боїмося, прямо штовхаємо туди. І у нас виходить отакий красень. Не боїмося, гарно запихуємо все. І викладаємо тепер на моркву зверху.
Голубці з молодої капусти дуже-дуже швидко варяться і вони дуже смачні. Е, навіть в голубцях хочеться більше капусти, <laughs> чим начинки. Ми можемо зробити е, завчасно собі голубців, тобто стати один день, виділити і наробити голубців. Голубці дуже добре зберігаються в морозильній камері. Тому наробили, заморозили, склали гарно в кульочок і зберігаєте до того часу, коли вам будуть вони необхідні. Дуже добре для того, щоб економити час. Так, гарненько. Можете завертати не так, як я вам показала. Ви можете конвертиком. Як вам е, краще і як вам подобається. Можливо, вам важко так, то ви закручуйте, як вам зручно. Від закрутки, від форми голубця, повірте мені, не буде залежати смак. Саме основне, що ви вклали сюди. А ви вклали душу і дуже якісні продукти. І так, голубці я накрутила гарнесенько всі, бачите, от так я їх всіх склала. І зараз ми будемо заливати, робити заливку. Що я даю? Так, дивіться, будь ласочка, у мене є томатний сік і кефір. Я буду заливати от такою сумішу. Даю, поєднюю, бачите, сюди обов'язково перчик. Робимо на свій смак. Даєте сіль, перчик, якусь приправу, яка вам до вподоби. І пробуєте за смаком. Пам'ятаємо, що листя не солоне, так що трішечки повинно бути солоніше, як зазвичай. Так, зараз я покуштую. Угу.
Мені добре. Так, виливаю все. І дивіться, що хочу вам сказати. Голубці не заливаю повністю поверх, а одну третю частину тільки заливаю, тому що е, свій сік, рідину ще пускають голубці, і тоді вони гарно тушкуються. Так, заливаємо і дивимось. Заливаємо. Так, ну, покажіться. Бачите, вони гарненько так відходять всі. Все, більше нам не треба. Тепер, що я ще роблю? Отак залили. Тепер листочки, які в мене залишилися, я їх поверх отак покладу. Покладемо ще поверх тарілочку. Трошечки груз, щоб був. Ось, ось, дивіться, боже, яке чудо. Якраз мені моя тарілка підійшла до цього. І, звичайно, я закриваю кришкою. Тепер голубці я відправляю до духовки. Вона нагріта двісті градусів. Я закладаю голубці і чекаю до того часу, поки вони закипять. От вони закипіли, після чого ви зменшуєте температуру до ста десяти градусів і залишаєте на півтори години голубці в духовці. Після чого берете і смакуєте. Вони будуть неймовірно круті. Тож, відправляємо, ви дивитесь е, за температурою, не забувайте, у кожного е, своя духовка. І так що трошечки не забувайте, що треба дивитися і орієнтуватися під свою духовку. Відправляємо. Все. Чекаємо, поки вони приготуються, і будемо ми сервірувати тарілочку і пробувати. І так, голубці наші зварилися. Ой, які вони класні, які вони запашні. Отже, готувала я їх дві з половиною години в духовці. Перед тим, як їх вийняти з духовки за двадцять хвилин, я зняла Тарілку, яка була на голубцях. Господи, вони ще киплять. І ось, господи, такий запах. І ось яка вийшла краса. На маленькому вогні вони собі там потихесенько готувалися, пріли, як колись моя бабуся казала, і мама теж, пріють. От вони собі і пріли потихеньку. Зато вони такі гарні. Боже, я ще не куштувала. Дуже-дуже круті, дуже класні, дуже смачні, я знаю, тому що я не перше так готую. Ви мої прекрасні. Це я хочу вам зараз показати, які вони гарні всередині. Подивіться, подивіться, яка краса. І зараз я зроблю подачу, яку ви можете зробити вдома, святково, і це буде дуже, дуже гарно. І одразу тільки побачать люди, очима почнуть їсти ваші голубці. Отже, голубці готові. Ви можете їх подати будь-з яким соусом. Я подала сметанкою, без нічого, просто сметана. Ви можете соус зробити, ви можете майонез подати, ви можете взагалі нічого не давати. Вони дуже-дуже-дуже смачні. Тож, усім бажаю смачних страв, смачних голубців, смачного життя. Усім миру, добра.